Друзі, всім привіт! Ви на каналі SAFRONOV. І я знаходжусь в школі Баффало. Сьогодні перший день занять. Видали мені комп'ютер. Ось, бачите, комп'ютер, книжечка. Читаємо, робимо тести, займаємось, все подобається, все супер. Класно нас сьогодні тут зустріли. Сьогодні ще а, футбол проходить, е, грає Бельгія з Канадою. Зараз подивимося, який рахунок. Нас пригостили піцею сьогодні. От. Пригостили нас піцею. От там, от дивіться, поставили телевізор. Тут піца, напої, пригостили нас усіх. І дивимось футбол. Поки що Канада програє. Ми будемо сподіватися, що зараз зрівняють і може і переможуть. Ось, дивіться, як тут все виглядає. А отам, до речі, ще клас. Там проводять якраз сьогодні у нас по середах інформаційну сесію. Коли я приходив вперше сюди, також людям розказують, що до чого. Отакі справи. Ще раз всім привіт! Ми продовжуємо займатися. А, зараз ми в, в класі, там якраз Євгеній проходив. Оце у нас вже четвертий день. Все, все подобається. Ось бачите, тут у нас комп'ютери, тут книжка. Після кожного модулю здаємо тести. Якщо там менше якоїсь кількості, то на перездачу, а як домашнє завдання дається. І ще ми зробили отакі штуки, зараз покажу. Коротше, це, можна сказати, лайфхак, як підготуватись до pre-trip inspection, щоб вивчити minor і major дефекти. От, ми робили такі картки. двадцять три картки по кожній системі, Air Brake, Energy Equipment і так далі. І з іншого боку ось minor і major. Це все маємо знати на пам'ять, наизусть. Це для того, щоб закріпилося це все в голові. Ми робили вручну, потім обміняємо вже на нові красиві картки. От. Ще раз всім привіт, друзі! Знову на каналі. Як ви зрозуміли, я вже навчаюсь у школі Buffalo Driving Training, якось так називається, по-моєму. Вже ми відучились півтора тижня. Получається, в середу почали. Середа, четвер, п'ятниця і ще один тиждень з понеділка по п'ятницю. Ми вже пройшли весь підручник, всі чаптери, і після кожного чаптера у нас був невеличкий екзамен.
От, це ми робили. І після цього, я думаю, вже на, з наступного тижня, з вівторок у нас буде, понеділок у нас ще буде а, по, а, по небезпечних вантажах екзамен невеличкий. І у вівторок у нас вже буде фінальний тест по мелту. Ми його, я сподіваюся, дамо успішно, і потім вже приступимо до, до самого цікавого. Це буде вже практика. А, і що основне всі нам кажуть, і мені ще казали, коли а, ну, влітку я ще працював, теж познайомився з хлопцями, коли ходив на інформаційну сесію, а, обмінялись контактами. Так от, всі казали ще мені тоді, що треба буде вчити ось ці картки, про котрі я вам сказав. Ось тут їх, виходить, у нас ну, двадцять три картки. Треба буде розказати minor і major дефекти. А це все буде pre-trip inspection. Це буде найцікавіше. А, і треба вчити картки. Треба їх вивчати прямо на, на пам'ять і розказувати, тому що так ти наче головою логічно розумієш, як це все працює. Українською ти там можеш розказати чи російською, а от е, англійською це, звичайно, проблема, тому що ти банально не знаєш, як там називається якийсь е, девайс, і е, починаєш думати, збиваєшся. І на тому я зрозумів, так багато хто е, не проходить тільки навіть pre-trip inspection, не кажучи вже там про е, здачу екзамену на дорозі, там, коли ти здаєш назад з трейлером, запарковуєшся. І, і ще навіть не виїжджаючи на дорогу, всі валяться в основному ось тут, у кого проблема з англійською. Тому треба буде ось це вивчати. Я сьогодні вже почну по дві-три карточки вивчати. Це треба знати на зубок, я так зрозумів. І розказувати. Розказувати, повторювати, повторювати. Так що поки що такі плани, поки всім задоволений, подобається, школа хороша, всі умови для того. А також дали мені комп'ютер, котрим я можу там користуватись, тому що з телефону, я так зрозумів, ну це було б незручно в Zoom проходити. Тобто два тижні у нас теорія, далі ось чотири тижні буде практики. Тому теорію вже закінчуємо. От, все подобається, все класно. Проводить у нас заняття саме власник, ну, один із власників цієї школи, Євгеній, що теж е, зручно, я думаю, це також плюс, що він може пояснити щось, ну, російською мовою, коли щось нам не зрозуміло. Там, ну, зазвичай він, звісно, старається і каже, що питайте англійською, і відповідає англійською. Але, звичайно, там можна іноді спитати і там, українською, ну, російською, тому що Да, і він відповість. Так що, да, хто збирається до школи, в принципі, можу ре- рекомендувати, мабуть, навіть цю школу. Ну, знову ж таки, ще екзамен а, я не здав, не знаю, але поки що на даному етапі абсолютно все, все супер. Єдине, що я також не зрозумів, ми спілкувалися з хлопцями, а, хто пішов на короткий курс, тому що ми на довгому а, курсі, і коли була інформаційна сесія, я ще пам'ятаю, це перші зустрічі, а, Сергій казав, ну, вони робили акцент на те, що якщо ви берете довгий, то у вас буде дві спроби на здачу екзамену. А тут ми поспілкувалися з хлопцями, і вони взяли короткий курс, і в них на, наче також є а, дві спроби на здачу екзамену. Не знаю, наскільки це правильно, може ми не зовсім щось зрозуміли, коли спілкувались, ну, така інформація, так що а, коли будете приходити і спілкуватись до школи, можливо, і нема сенсу брати довгий курс. А, можна взяти короткий. Тобто тут уже дивіться, мабуть, відштовхуєтесь від своїх а, знань, від своїх можливостей, знову ж таки, матеріальних, фінансових і просто на якому рівні у вас англійська, мабуть. І, знову ж таки, якщо довгий курс, буде, звичайно, більше практики, я так зрозумів, і, в принципі, буде більше шансів на те, що вам буде простіше здати а, цей тест. Банально. От. Ну, а різниця, звичайно, дві тисячі доларів, я зрозумів, короткий сім, довгий дев'ять. Ну, це теж, звичайно, гроші. От, ми вже переїхали в квартиру буквально два дні тому. Заїхали, тут меблі вже у нас були. Two bedroom, получається, третій поверх. дев'ятсот доларів. дев'ятсот доларів. В принципі, непоганий райончик. Звичайно, що трошки стара, а, ну, сама по собі будівля, але ж ціна, звичайно, з дев'ятсот доларів двокімнатну, я навіть не знаю, де можна, де можна знайти. Хоча, мабуть, якщо шукати якраз у таких от невеликих двох-трьохповерхових будинках, я думаю, якраз така ціна десь, а, десь і буде. Із мінусів в цій квартирі, що скрипуча така підлога паркетна, стара. І ще один нюанс, що, виходить, з цієї, з цієї сторони поряд будинок стоїть і вікна виходять прямо в будинок. А так, в принципі, все, все подобається. От, такі новини у нас. А, так що продовжуйте дивитись, буду ділитись з вами інформацією з приводу школи, як у нас буде проходити pre-trip inspection. А, я думаю, ну, постараємось записати з хлопцями, знову ж таки, на вулиці мінус двадцять. А як буде записувати по, по морозу телефону, я не знаю, ну, хоча б спробую. І, можливо, по цьому pre-trip inspection також потроху ви будете а, готуватись. Тому що так відео з Pre-Trip Inspection, ну, знову ж таки, у всіх провінціях він разний, трохи відрізняється. Американський від е, канадського також. Але всі кажуть, що якщо ти тут здаш в M P I от саме цей Pre-Trip Inspection і взагалі отримаєш тут, то в Америці взагалі без проблем ти також можеш здасти, здасти чи в іншій любій провінції. Ще хотів додати трохи інформації по Uber. Ось тут додам скріншот з свого додатку. Uber Eats у мене вийшло заробити три тисячі баксів. Звичайно, брудними. Тобто я не віднімав, скільки я витратив на паливо. Але, в принципі, я думаю, десь в районі двох з половиною чистими заробив. От, але ще відніміть автівку, тому що я знімаю в оренду, <laughs> і там залишиться зовсім а, трохи. Але в будь-якому випадку я користувався автівкою, тому що знімав її в оренду. А, да, використовував у своїх десь цілях, грубо кажучи, відбивав. Тобто ще й зверху вийшло щось трошки заробити на харчі. От, тому, кому цікаво, заходьте, лінк я залишу під цим відео. Реєструйтесь, мені прийде бонус, можливо, вам якийсь бонус також прийде. Але реєструйтесь, коли ви вже будете тут в Канаді і коли ви вже обміняєте ваше водійське посвідчення на канадійське. От тоді заходьте і, і реєструйтесь. А хто вже тут, то, будь ласка, welcome, заходьте, і там а, десь перевірка аккаунту займає а, ну, зазвичай п'ять робочих днів, і далі вже можна працювати. Все, всім па-па, побачимось.